Всім привіт! Павербанки завжди були корисним товаром, тому ми вирішили зробити невеличкий огляд портативних акумуляторів Gelius, який допоможе вам зрозуміти, чим вони відрізняються, які бувають і в залежності від чого формується їхня ціна. Приємного перегляду і погнали! Почнемо із найдоступнішої моделі. Gelius Pro RDM є у варіантах на 10 або 20 тисяч мАч. Десятка – суто повсякденне рішення, а двадцятка більш доречна для тих, хто інколи подорожує з набором гаджетів або працює в умовах, де є ризик втратити доступ до електроенергії. Цей павербанк не балує над високими швидкостями зарядки, бо має лише 10 Вт. Але це зовсім не критично в дорозі чи вдома під час відключення світла. Ви все одно можете спокійно живити гаджет протягом багатьох годин. Просто саме заряджання буде повільнішим, ніж зазвичай. Також наявність двох портів дає можливість одночасно підключити пару пристроїв, що завжди доречно. Корпус Gelius Pro RDM оформлений у стильному чорному кольорі, де верхня частина із глянцевого пластика, а нижня матова. Чимось нагадує ранні смартфони Google Pixel. Мені подобається. Розміри доволі компактні, як для такої ємності. Модифікація на 10 тисяч без проблем поміститься навіть у кишені. Є система розподілу енергії з кількома етапами захисту від стрибків напруги та короткого замикання. Це гарантія безпеки для будь-яких ваших пристроїв – айфонів, телефонів на Android, планшетів тощо. І зазначу, що всі герої нашого огляду мають сучасні системи захисту. Отже, Gelius Pro RDM являє собою надзвичайно вдалий компроміс між ціною та можливостями. Швидкої зарядки в ньому немає, але ємність, набір портів роблять його більш ніж гарним вибором для більшості сценаріїв. Йдемо далі. Досить схожою за концепцією є модель Gelius Pro Edge. Дизайн цього павербанку я можу назвати більш захопливим та оригінальним для більшості людей, адже тут є невеличка і симпатична кнопочка, а форма корпуса і його структура здається більш гармонійною та преміальною. Покриття повністю металеве, жодних скрипів, люфтів немає і близько. Надзвичайно якісний з точки зору конструкції павербанк, це я можу сказати абсолютно впевнено. Індикатор заряду та гнізда підключення зручно розташовані на верхньому торці. Одна з головних особливостей цього пристрою – величезна кількість варіантів колірного оформлення та принтів. Є жовтий, синій, чорний, можете обрати різні патріотичні принти, і все це буде виглядати стильно та круто. Сам же павербанк також має ємність 10 тисяч мАч і два порти USB, що дозволяє заряджати кілька гаджетів одночасно. Знову ж, 10 тисяч – це оптимально, якщо зовнішній акумулятор вам потрібен для підстраховки на кожен день. Тобто десь трохи підзарядити телефон, планшет чи іншу річ. Якщо ж плануєте регулярно та активно живити гаджети, варто розглянути більш ємну модель. Наприклад, топовий Gelius Pro Titanium 100 Вт 30 тисяч мАч, про який є окремий огляд. Посилання в описі під відео.
А так, якщо шукаєте надійний павербанк з чудовим дизайном та функціональністю за адекватну ціну, Gelius Pro Edge – це саме те, що вам потрібно. Переходимо на рівень вище, де нас чекає Gelius Pro Edge 3. Цей павербанк вже має швидку зарядку Quick Charge 3 потужністю до 22,5 Вт, а його ємність становить 20 тисяч мАч. За цими параметрами він перевершує попередні рішення, отже, краще підходить для ситуацій, коли потрібно саме швидко зарядити один телефон або навіть два пристрої. Quick Charge найбільш сильно виділяє Edge 3 у порівнянні зі звичайним Edge. До того ж, 20 тисяч мАч – це достатній резерв енергії для ваших девайсів та більшості ситуацій. Корпус Gelius Pro Edge 3 виконаний з міцного алюмінієвого сплаву, що забезпечує надійність конструкції та захист під час падінь. На корпусі є невеличкий дисплей, який у відсотках показує залишок заряду. Це дуже зручно, такий варіант мені подобається значно більше, ніж просто світлодіоди, як на попередніх павербанках. Таким чином, зовнішній акумулятор Gelius Pro Edge 3 я можу назвати найбільш збалансованим серед представлених сьогодні. Він досить доступний з урахуванням покращених специфікацій, має швидку зарядку, гарно виглядає та в нього ще й екранчик є. Фактично в будь-якій ситуації ви можете заряджати пристрої не тільки багато разів за рахунок ємності, але ще й швидко, коли це потрібно. Ну і останній у нас на черзі Gelius Lightstone. В нього є одразу кілька унікальних рис, але найважливіша ємність 30 тисяч мАч. Фактично, для роботи в умовах довготривалого відключення світла або серйозних поїздок він може бути кращим за всі інші варіанти, адже буде гарантом того, що ваші телефони і планшети без електроенергії не залишаться навіть у зовсім скрутні часи. Більш того, у повсякденних ситуаціях, невеличких подорожах одного лише Gelius Lightstone вистачить парі або сім'ї з трьох людей. Кожен зможе від нього зарядити телефон по два або по три рази, залежатиме від ємності акумулятора телефона. Ще одна перевага полягає в підтримці протоколів швидкої зарядки Power Delivery та Quick Charge потужністю до 22,5 Вт. Тобто це не просто павербанк початкового класу із великою батарейкою, а добротна модель, здатна швидко відновити рівень зарядки гаджетів. Корпус алюмінієвий, дизайн досить стандартний для павербанків, але виглядає мінімалістично та симпатично. Плюс є така дивна, але часом корисна фішка, як ліхтарик. Світить непогано, а з урахуванням ємності працювати може фантастично довго. Знову ж таки, в умовах блекауту точно не завадить. Звісно, повна зарядка самого павербанка досить тривала і може займати до 6 годин. Але це логічний компроміс. А загалом Gelius Lightstone – це напрочуд круте поєднання розумної ціни, ємності та швидкості зарядки. А це найголовніші параметри для павербанка. Ну і ліхтарик бонусом. Круто ж! На завершення додам, що всі павербанки мають в комплекті кабель для зарядки USB на USB Type-C.
Сподіваюся, що наш огляд павербанків допоможе вам краще зрозуміти, яка саме модель вам підходить. Також перед покупкою раджу подивитись окремі огляди на інші павербанки, а саме павербанк Velcro з присосками та топовий павер на 100 Вт для ноутбуків Gelius Titanium. Посилання на них в описі під відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, не забувайте підписуватися на канал і до нових зустрічей!